Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Сьогодні ми переходимо на основний матеріал нашого навчання. Це безпосередньо монтаж віконних та дверних блоків. Нагадую вам, що основний матеріал, за яким ви повинні користуватися, правила улаштування вікон та дверей в стінових прорізах будинків. Взагалі входять такі роботи, як демонтаж старих віконних або дверних блоків при проведенні робіт з реконструкції або ремонту, утилізація демонтованих віконних та дверних блоків у разі необхідності, визначення умов монтажу вікон і дверей, загальний огляд об'єкта, складання протоколу огляду, обмірювання прорізів, складання листа обміру, підготовка прорізів та виконання будівельних робіт а, за результатами обміру прорізів. Перед початком улаштування вікон необхідно підготувати поверхні, ретельно очистити їх від всіх видів забруднень. При необхідності підшпаклювати місця, де є у нас вибоїни, тріщини і інші пошкодження. Після цього ми приступаємо до безпосередньо монтажних робіт. Сьогодні на уроці ми вивчимо, як безпосередньо буде виконуватися монтаж балконного дверного блоку і віконного блоку. Знімаємо підкладочний профіль і на місці його проклеюємо спеціальні герметизуючі прокладки. Після цього обов'язково защолкніть а, стиковочний профіль і знову проклеюємо спеціальну ущільнюючу прокладку. З'єднуємо рами між собою за допомогою стикувального профілю. Відповідно до державних стандартів необхідно розмітити віконний блок сто п'ятдесят — сто вісімдесят міліметрів від місця з'єднування кутового і між проміжними, між ними на відстані сімсот міліметрів ми просверлюємо віконний та блок та балконні двері і закріплюємо їх між собою. Таку ж саму операцію ми проводимо з інших частин нашої віконної або дверної конструкції, розмічає сто п'ятдесят міліметрів від краю, далі між ними сімсот міліметрів. Якщо кріплення буде відбуватися анкерними дюбелями, то спочатку просверлюємо отвори. Далі ми підкладуємо опорні колодки під раму і встановлюємо на них вже з'єднаний віконний блок. Після цього фіксуємо нашу конструкцію за допомогою спеціальних монтажних подушок. Не забуваємо в обов'язковому порядку вирівняти конструкції по горизонталі і вертикалі. Це нам допоможуть також монтажні подушки для того, щоб виконати ці роботи. Після того, як ми ретельно виставили нашу конструкцію по горизонталі і вертикалі, з зовнішньої сторони ми розмічаємо місце встановлення гідроізоляційної стрічки. Якщо ми в подальшому будемо декорувати нашу віконну конструкцію П В Х-панелями, то слід встановити стартовий профіль. У нас вже зовнішня сторона виставлена, тому це можна зробити безпосередньо на робочому місці. За допомогою киянки ми його чітко встановлюємо на своє робоче місце, проклеюємо ущільнюючу стрічку по периметру нашої конструкції. Після того, як ми проклеїли спеціальну стрічку, ми будемо вже фіксувати з внутрішньої сторони паропроникливу стрічку, з зовнішньої сторони гідроізоляційну стрічку, для того, щоб забезпечити і паропроникливість нашого віконного блока, і, звичайно, таки гідроізоляцію. Тепер вже безпосередньо встановлюємо в пройом, ще раз вирівнюємо за допомогою монтажних подушок і опорних колодок нашу конструкцію в, в прорізі. Коли вона вже ретельно вирівняна, ми приступаємо до остаточного кріплення нашого. Не забуваємо вставити по боках рами опорні колодки. Тільки після цього ми вже е, остаточно закріплюємо за допомогою дюбелів нашу віконну конструкцію. Закриваємо спеціальними декоративними е, накладками. Тільки після цього ми знову ж таки ставимо нашу стулку на місце за допомогою кріплення Перед заповненням монтажною піною стика між віконною конструкцією і стіновою конструкцією необхідно всі поверхні ретельно змочити водою.
Остаточної роботи.
Після цього ми заповнюємо отвір монтажною піною, починаючи з нижньої частини до верхньої, як це зараз ви бачите на екрані. Рекомендується монтажну піну не повністю зрізати, а через тридцять-сорок хвилин її можна підвернути внутрі за допомогою шпателя. Після цього ми закриваємо пароізоляційну стрічку. Бачите, в цьому випадку гідроізоляційну стрічку, як ви чули вже в компанії Ренфау, можна наклеїти і е, після того, як заповнена монтажною піною, і ретельно прижимаємо к віконній конструкції і, е, звичайно ж таки, до підвіконня, е, щоб кругом було все герметично закрите. Знімаємо захисні і добре прикочуємо до поверхні. Зараз давайте приступимо к декоруванню нашого віконного блоку. І почнемо з підвіконня. На декоративні деталі треба надяг-, одягнути декоративні торцеві накладки. Крім того, ми приклеюємо до наших елементів спеціальну дифузійну стрічку. Ця стрічка трішки зменшить нам, надасть таку звукопроникливу основу і зменшить звук від дощу. Прикріплюємо, прикріплюємо наше підвіконня. Встановлюємо додаткові елементи кріплення для підвіконної дошки. Опорні прокладки. Далі між ними заповнюємо монтажною піною. І тільки після цього встановлюємо підвіконня, яке заздалегідь у нас вже було підрізане в залежності від нашого розміру пройому. Обираємо захисну плівку і встановлюємо декоративні елементи.
Підвіконня не забуваємо, що повинен мати один-два градуси ухилу внутрі приміщення, а відлив назовні, для того, щоб не накопичувалася вода між стиками нашої конструкції і декоративними елементами. Після цього встановлюємо наші панелі на відкоси, закріплюємо їх за допомогою саморізів і одягаємо декоративні такі ущільнюючі накладки. Наша віконна конструкція готова. Залишилось тільки стики обробити за допомогою акрилового герметика і протерти всі наші конструкції від забруднення. Бо, як ми вже казали з вами, здавати конструкцію треба під ключ. Всі поверхні повинні бути чистими, ретельно всі з'єднання під'єднані, підігнані друг до друга. Все повинно задовольняти нашого замовника ось таких ось шикарних віконних блоків. Якщо ви будете дотримуватися нормативних документів, то ваші вікна нададуть, я бажаю вам всім успіхів, оселі, комфорту і бажаний мікроуроці ми розглянемо теж цікаву тему.
Нададуть до нових зустрічей на наступному до зустрічі.